Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема дуже цікава. Сьогодні розглянемо тваринок та хто як голос подає. Наприклад, ось беремо собачку. Як вона голос подає? Гав, гав! Це хто такий? Хто така? Свиня, порося, хрю, хрю, корова, му, киця, котик, мяу, козочка, козочка, ме. Це овечка, бе, конячка, іго-го. Дальше можна добавити трішки диких тварин, наприклад, зайчика. Як він каже? Як він громко в мультфільмах пісеньки співає? І. А жабка як голос подає? Ква, ква, ква. А як петушок співає рано вранці? Кукаріку. А качечка як каже? Кря, кря, кря. Ось таке цікаве в нас сьогодні було заняття.